Вітаю, друзі! Продовжуємо нашу тему підприємницької діяльності в Бельгії, і в сьогоднішньому відео будемо говорити вже про підприємства, юридичні особи, які види їх бувають, як вони працюють і що відрізняє їх від звичайного підприємця, до прикладу, так як eenmanszaak. У Бельгії існує кілька форм юридичних осіб цих приватних підприємств чи просто підприємств акціонерних. Це naamloos vennootschap, besloten vennootschap, кооператив, vennootschap onder firma, підприємство під фірмою, commanditaire vennootschap і maatschap, а також підприємства чи організації, які називаються VZW, Vereniging zonder winstoogmerk, тобто це означає, що це організації, які працюють без мети отримання прибутку. Що таке юридична особа? Юридична особа – це організація чи компанія, яка реєструється нотаріально, нотаріусом на основі статуту, фінансового плану, який описує всю діяльність того чи іншого підприємства, чи того підприємства, яке ви створюєте. Там повинно бути все чітко розписано. Організація, назва організації, хто акціонери, звідки капітал, який капітал, якщо він є статутний, хто буде керівником тої організації, чим буде організація займатися. І так цілий статут на декілька сторінок, все, де все повністю описано. Як проходить реєстрація, чи як відбувається все спочатку? Тобто ви знаходите людину, бухгалтера чи юриста, який грамотно складає вам оцей статут, бухгалтер складає фінансовий план, і ці всі документи ви передаєте для нотаріуса. Нотаріус їх затверджує, погоджує, видає вам нотаріальний акт. І з того моменту, коли опубліковано в Staatsblad, що ваша компанія є зареєстрована, вона вже рахується дійсною. Засновником компанії може бути як одна людина, так і декілька людей або інші юридичні особи. Рівність частки власності в компанії визначається якраз кількістю акцій, які має акціонер. Тобто, якщо, до прикладу, троє засновників засновують компанію і вони на рівних правах її засновують, компанія розділяється між ними по 33, до прикладу, акції.
Може бути так, що один хтось має 50% акцій, інший хтось має 30, 25, і необмежена кількість може бути, до прикладу, акціонерів. Це все визначається статутом. І ціна оцих акцій або тих, хто їх може купити, вона теж визначається в залежності від статутного капіталу або від того, що має у собі, чим володіє компанія. Тобто вся вартість компанії, вся ціна того, що вона має, це можуть бути так, як і нерухомості, автомобілі, вона визначається в кінці кожного року так званим jaarrekening, річним звітом, який є обов'язковим для компаній, для юридичних осіб. Він публікується, і ви можете у вільному доступі знайти і побачити, в якому стані та чи інша компанія. В чому ж різниця між підприємством і, до прикладу, підприємцем, який працює сам на себе? У відповідальності. Юридична особа, вона є повноцінним суб'єктом, який може працювати, заключати контракти, який може і несе відповідальність, і може бути окремо притягнутий до відповідальності незалежності від того, хто є керівником компанії. Тобто це є повноцінна окрема особа, яка має право мати у власності, яка має право володіти і реєструвати нерухомість, транспортні засоби, різні, купляти активи, володіти акціями. Тобто, ну, дуже широкий спектр можливостей, такий самий практично, як і у приватної людини. Але відповідальність у неї окрема, тобто керівник, закфурдер, який працює так якби на роботі, він оформлений і отримує зарплату за свою діяльність, за те, що він веде справи компанії і від імені компанії укладає договори чи приймає якісь певні рішення. Він за це отримує зарплату, і його відповідальність в разі якихось там правопорушень чи якихось, до прикладу, спірних питань, вона є трохи обмежена, тому що в основному відповідальність лягає вся на юридичну особу і тільки на керівника цієї організації якась частина за те, що він, можливо, прийняв чи зробив там якісь неправильні рішення. А от у приватного підприємця вся відповідальність якраз лягає на людині персонально. Тобто та людина, яка є підприємцем, та несе повну відповідальність за всю свою підприємницьку діяльність і відповідає перед державою у разі якихось там боргових зобов'язань. Це все переходить на власність тої людини, на майно, яке вона має, і це все може бути конфісковане, до прикладу, в тому випадку, коли є якісь борги чи є якісь проблеми. І коли є правопорушення, ця людина буде персонально теж притягнута до відповідальності. Оце є велика різниця, яка є між підприємцем і підприємством. Що стосується створення підприємства, реєстрації, ми вже колись говорили в попередніх відео. По-перше, воно відрізняється по ціні. Підприємця можна зареєструвати буквально за 180 євро, ну і плюс послуги того, хто буде реєструвати, і за дуже короткий термін. З підприємством трошки складніше, тому що щоб підготувати статут, щоб підготувати фінансовий план, щоб відкрити рахунок у банку, щоб поставити туди статутний капітал, на це все потрібен час і, відповідно, гроші. Реєстрація може бути десь починаючи навіть від 2000 євро, тому що і нотаріальні послуги коштують, і бухгалтерські послуги коштують. Якщо ви залучаєте юриста, це теж вам буде коштувати грошей. Але різниця, ну, вона може і того вартує, в залежності від того, як ви плануєте, яку ви плануєте провадити діяльність і наскільки великим будуть у вас кошти. Велика різниця є те ще у оподаткуванні, тому що eenmanszaak, він має свої тарифи на оподаткування, і він відноситься до персонального податку. А от компанія, вже besloten vennootschap чи інша юридична особа, вона відноситься до оподаткування уже саме vennootschapbelasting. І там трошки інші тарифи, і там трошки інші ставки. По факту вони менші. Організація платить 25% стабільного податку на прибуток, але, ну, до цього податку, то що воно вигідніше, чим, до прикладу, eenmanszaak, в залежності від того, скільки ви плануєте заробляти, підприємство має свої окремі витрати. Повинні платити раз у рік, до прикладу, теж соціальний внесок окремо на підприємство, плюс до того за керівника, який буде працювати, ви теж повинні платити всі ті соціальні внески, які ви платите, до прикладу, як і підприємець. Ну і окремо є ще різні види страхування, мусить бути burgerlijke aansprakelijkheid, який ви теж платите за Організацію, ви платите за бухгалтерію, яка теж дорожче коштує, тому що для організації вже повинно бути ведення подвійної бухгалтерії, dubbel boekhouding так званий. Багато людей питають, що таке подвійна бухгалтерія, тобто це що чорне і біле. <laughs> Дуже важко пояснювати, що немає в Бельгії такого поняття, розуміння, як чорна-біла бухгалтерія, а dubbel boekhouding це є просто, ну, по факту набагато складніше, як просто реєстрація фактури оплата. Там реєструється через спеціальні програми, через спеціальні журнали. Ви мусите реєструвати кожну транзакцію фактично два рази. І це набагато складніше, і бухгалтер за це бере, звичайно, більше коштів, як просто за звичайну бухгалтерію. Ще окрема стаття витрат це буде від соціального секретаріату, який буде рахувати для керівника, для zaakvoerder буде нараховувати зарплату. Бо, наприклад, на відміну від eenmanszaak, де людина сама собі працює, сама собі веде бухгалтерію, вона не має якби довідки про доходи, вона не є працевлаштована як керівник, вона не є працевлаштована як, правильно сказати, ну, просто працевлаштована на роботу. У підприємстві керівник є працевлаштований на роботу. За нього потрібно нараховувати всі ті нарахування, які у Бельгії нараховуються на офіційно працевлаштовану людину, і цим займається якраз соціальний секретаріат, який за свої послуги теж бере певну комісію. Якщо коротко підсумувати, скільки буде коштувати відкриття компанії, відкриття підприємства, щоб порівняти, то підприємець від 180 євро, а компанія, ну, стартує від 2000. Якщо підсумувати витрати за рік на eenmanszaak і на підприємство, то воно десь виглядає наступним чином. Тобто 3,5 тисячі – це соціальні внески за підприємця, 1200 євро бухгалтерські послуги, ну і плюс 100 євро буде, до прикладу, провінційний податок. Якщо говорити про підприємство, там буде теж 3,5 тисячі соціальні внески за керівника, за zaakvoerder, 2 тисячі плюс-мінус за соціальний секретаріат, 400 теж буде соціальний внесок, який потрібно буде заплатити річний за компанію, 1000 євро Це десь буде burgerlijke aansprakelijkheid, страхування, бо воно залежить там від того, скільки працювало, скільки було ondernemingen, і воно фактично нараховується цей платіж від обороту річного. Ну і 3,5 тисячі плюс-мінус бухгалтерія. Підсумок. Компанія чи юридична особа — трошки складніша форма підприємницької діяльності як підприємець. Для вас вона можлива, ви можете її теж обирати, але мусите самі приймати рішення, чи потрібно вона вам на стартовому етапі, чи для початку починати як підприємець, а вже пізніше реєструвати компанію. Бо тому що і реєстраційні кошти, і складність цієї всієї процедури трошки відрізняється від реєстрації підприємця. І в залежності від того, чи потрібно вам, чи є потреба, треба, напевно, приймати ці рішення. Якщо ви плануєте великий бізнес, плануєте великі обороти, плануєте великі об'єми робіт, тобто, ну, тоді вам краще обирати компанію. Якщо ви плануєте починати, до прикладу, з невеликих об'ємів, тоді можна скористатися для початку через eenmanszaak. Отак коротко, друзі, про підприємства у Бельгії, про rechtspersonen, так звані юридичні особи. У наступних відео ми ще будемо до них повертатися, бо будемо обговорювати і бухгалтерію, і різні нюанси, і адміністративні, і по господарській діяльності, права, можливості. І в процесі ми будемо обов'язково повертатися до всіх форм оцих видів підприємств, і до besloten vennootschap, і до naamloos vennootschap, і до підприємства під фірмою. Тобто все це ми ще будемо в наступних відео обговорювати. Зараз дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Шануйтеся.